Всім привіт! Це як завжди я, Любчик Нік. Сьогодні будемо пробувати морозиво китайське з моїм другом, да-да, з моїм ну, другом.
Всім привіт! Я его друг, и меня звати Федя.
На жаль, морозиво розтало, але воно дуже смачне, так що десь десяти.
Скільки?
Вісім. Опиши смак.
Це дуже смачно, це як банан в своєму молоці. А знаєш, що по китайському морозиву буде це як бінцілін. Дякую за перегляд.
Дякую за перегляд.
Всім па-па.
Всім па-па!
Зараз будуть невдачні дублі. Невдалі дублі.
Що ти за
Это, это провода у нас морозиво розстав взагалі. Класно, все клас.
Всім привіт! Я его друг, и меня зовут.
Ну такое.
Я вас снимаю.
Ну ладно. Давай заново.
Ну ладно.
Давай заново. Всім привіт! І це як завжди я, Любчик Нік. У мене є морозиво китайське. Сьогодні будемо.
Еще раз.
Мороженое.
Сел.